В Україні триває вступна кампанія. Випускники вже склали НМТ і обирають, в яких вишах здобуватимуть освіту. Питання, як бути старшокласникам, що нині живуть на тимчасово окупованій території, а лише за попередніми підрахунками йдеться про понад 1,5 мільйона хлопців і дівчат. Спікери нашого наступного сюжету переконують, молодь з ТОТ має право ставати студентами університетів та академій на підконтрольній Україні території. І навіть більше, для них діє спеціальна спрощена процедура. Також можуть розраховувати на підтримку держави, волонтерів, студентів-наставників, а за потреби психологів і соцпрацівників. Які механізми допомагають полегшити шлях до знань, особливо якщо дитині вдалося втекти з окупації без грошей та документів? Про все розкажемо в сюжеті.
Ну, саме перший, який я отримав взагалі в 14 років, це Луганська Народна Республіка, паспорт. Ось такий. Потім оцей був паспорт, це внутрішній вже російський, отриманий там на декілька місяців пізніше.
18-річний Іван показує документи, з якими жив на тимчасово окупованій території. Каже, понад усе мріяв про український паспорт, але 2021-го у захопленому росіянами Луганську зробити це було неможливо. Бо по нього треба було їхати на підконтрольну Україні територію, завадили батьки.
Вони завжди все життя були проросійські, підтримували ЛНР, ну і одразу зрадили Україну. А мені вони, ну, в 14 років треба ж було отримати паспорт. Я так його і не отримав, український паспорт, бо, ну, батьки просто заборонили це робити.
Довелося отримувати папери російського зразка, однак саме вони допомогли вирватися з Луганська. Менш ніж рік тому хлопець полишив сім'ю, рідний дім і виїхав із тимчасово окупованого міста.
А цей паспорт — це останній, <clears throat> це закордонний російський, з яким я якраз і проходив кордон і попав в Білорусь. І
Зберегти в собі любов до України в окупації надзвичайно складно, розповідає Іван. Йому пощастило мати друзів із Дніпра, переписувались в мережі й обговорювали те, про що не розповідали в російських новинах.
ми ж спілкувалися, да, оце мені пояснювали те, що було насправді, приводили там аргументи, ну і так далі. Я в цьому починав розбиратися теж, дізнаватися. І отак от все більше і більше позиція починала змінюватися, а в 15 років якраз вже повністю стала проукраїнська з початком повномасштабного вторгнення.
Єлизавета – одна з тих, хто став для Івана опорою. Коли той жив в окупації, познайомилися в інтернеті й відтоді на зв'язку уже понад 5 років.
Він написав мені: ми не можемо спілкуватися, бо ми вороги.
Для мене це звучало як слова з паралельної реальності. І мене дуже здивувало його питання про те, чи не їмо ми дітей. І він щиро вірив в те, що це правда. Ну і я логічно, що відповідала йому і розповідала про те, хто насправді Зеленський, які у нас тут люди.
Поява міфів та нісенітниць про Україну та українців – результат роботи потужної пропагандистської машини Росії, наголошують представники Bring Kids Back UA. Це ініціатива президента України, що опікується поверненням неповнолітніх українців із Росії та окупованих територій. Важливо усвідомлювати, що країна-агресорка промиває мізки не лише, аби не вернути у свою скрепну віру. Насправді змалечку виховує гарматне м'ясо для свого війська.
Росія робить все можливе, щоб впевнитись, що вони не потрібні, що тут їх ніхто не чекає, що майбутнього у них тут немає, і що найкраще, що може бути, це воювати проти України на стороні ворога. Це прям цілі технології, які використовуються, і вербування, і індоктринація. Ну, тобто це процес, який в них чітко прописаний, по, як то кажуть, по методичкам.
В цілому ми маємо дані про 19 546 дітей, які були незаконно депортовані або примусово переміщені. Влітку 22-го року Марія Львова-Білова заявила про те, що Росія прийняла 744 тисячі українських дітей. Але після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і Львової-Білової, вони взагалі перестали називати будь-які цифри.
Єдиний шлях урятувати дитину – це врятувати її з лап окупанта і повернути на підконтрольну Україні територію. Та на відміну від обміну військовополоненими, чіткого алгоритму дій щодо викрадення дітей не мають навіть міжнародні правозахисні структури. А отже, визволення кожного неповнолітнього здебільшого перетворюється на спецоперацію, подеколи тривалістю в кілька місяців.
Перший етап – це пошук дитини, це перше пошук дитини, друге – це верифікація всіх даних, третє – це побудова логістики повернення дитини. Далі дитина повертається в Україну, вона проходить опитування в Центрі захисту прав дітей. Після цього визначається, які у нас є потреби цієї дитини, потреби в реінтеграції маються на увазі, тому що там цілий комплекс питань, який треба закрити. Від юридичних питань, ну, відновлення документів, статусу і так далі, до питань інколи житла, яким треба забезпечити, наприклад, її батьків або родичів. Інколи також є потреба в забезпеченні їх роботою, ми цю потребу також вирішуємо.
Зазвичай діти потребують тривалої адаптації, у багатьох психологічні та фізичні травми. Іван перший час виїзду з окупації жив у реабілітаційному центрі. Звикнути до нових реалій допомогли фахівці.
Адаптація досі не пройшла. Таке відчуття, воно і досі зберігається, що просто не віриться, що це все реально і що це вийшло.
Координаційний центр більше працює як така платформа, яка допомагає при визначенні, що потрібно дитині, спрямувати її в професійні руки. Да? Ось. І не можна боротися з тими травмами, які є. Їх просто треба прийняти і з ними працювати, і працювати через дуже якісних психологів. Тому всі діти, молодь, які повертаються, мають можливість цю допомогу отримати.
Для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій в Україні діє спрощена процедура вступу до вищих навчальних закладів. Складати НМТ не треба, не вимагають і документів українського зразка. Натомість для студентів передбачене проживання в гуртожитку, а також фінансова підтримка та супровід протягом навчання. А головне – навчання безкоштовне. Наш герой Іван з Луганська цьогоріч планує скористатися спрощеною процедурою і стати студентом університету. Уже навіть вирішив, в одному із київських вишів вивчатиме юриспруденцію. Катерина Самойленко, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.